See the sun come out again. Yeah. Oh, oh.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Міс Післітла. Сьогодні знімаю відео. Е, влог. Сьогодні свято. Всіх дівчат вітаю з восьмим березня. Желаю вам здоров'я, всього найкращого. І хочу зараз вам показати одну красоту. Пошлите, і заодно позавтракаємо. Будемо проводити поля. Друзі, я притягнулася, вмилась, почистила зуби, позавтракала. Я вам не говорила, бо в часі я поздравляла всіх з восьмим березня. Зараз на годиннику десять нуль дев'ять. І до нас сьогодні гості прийдуть, і ми будемо зараз готувати, але на п'ять вечора. І зараз я піду мамі щось допоможу. А ви зі мною, певні, ну, як завжди, підете. І, ну що вам скажу? Ідемо. У мене настроєння бомбезне, погода бомбезна в нас. Друзі, ви як зрозуміли, ми закінчили. Давайте вам розкажу, що <laughs> я е, з мамою зробила. Ми зробили несколько, два салати ми зробили. У нас буде шашлик, у нас буде рибка, у нас є хребець, у нас бутерброди з рибою і води, напітки і все. Ну, ми це під вечір будемо вечеряти, якби. І я зараз всіх поздравила з восьмим березням. Хто мене дивиться, з восьмим березням, я ще раз, дівчатка, вам кажу. Ви самі красивіші. А, що вам ще скажу? Зараз сиджу, буду монтувати відео, яке зняла. Чекайте, да. Коротеньке, але та є. А, Що вам ще розказати? На двір вийду скоро, хочу гамака винести, повісити і лягти там. І ще до подружаньки подру... позвоню. Мені треба дещо в неї спитатися. Друзі, я зараз з'їм сирок, оце як я вам розказувала, що очень люблю. З'їм сирок. Піду, напевно, на двір, бо на дворі показуєш. О, під двадцять градусів, тобто тепло. І піти на двір, просто побути на задньому дворі. Зараз на годиннику у нас час. Час шістнадцять. Я зараз вам покажу квіточки, які я сьогодні вам показувала. Угу. Жесть мені. Я покажу. Ну, я, в принципе, очень-очень люблю квіти. Дівчулі. Дівчулі. Сьогодні, короче, там стоїть. Будемо малюватися зараз. Я хочу нюд, но и не нюд. Нюд всегда я в школу малюю. Зараз спонжики подостаю, намочу спонжики. Я сделала розовый макияж новими кистями, подостаю нові кисти всякі. Який розовий, прям не знаю. У мене сукня буде сіра або червона. Всякі шпонжики, зонтики. У мене є туш, очень хороша. Я, напевно, мамі отдам. Вона водостойка, а у мене очень не очень. У мене всегда зараження якісь. Олівчик мама попросила. Такий у мене олівчик. Очень тонюсенький. Зараз дам мамі. А я хочу зараз, хочу взять палітру. У мене є нова палітра. Зараз подивимось. Я хочу розовый с блестками. Угу. Я хочу, хочу, хочу. Вот этот. У меня есть розовый. У меня есть розовый. Хочу, будем зараз малюватися.
Або у мене є ще одна палетка, в которой теж є багато чого. У мене тут нюд і червоний. Подивимось, подивимося, дівчатки, подивимось. Або у мене ще є одна палітра. У мене є жидкий прайм блестящий. І такі тіні. Не, не тіні, а румяшки. Напевно, я їх і нанесу. Консилер у мене нема, у мене тільки такий ой. Очень жовтий, но до тоналки ідеально. Поїхала я рисуватися. Ось такий у мене макіяж вийшов. Всім привіт, друзі! Давайте я вам розкажу, бо я не снимала, тому що до нас прийшли гості. Я вирішила не снимать. Um, я поїла, зараз на годиннику скільки часу? вісімнадцять п'ятдесят. Um, мені подарили ще букетики. В мами є в комнаті, я взяла собі такий букет. Бомбезний, правда? Я теж так считаю. Короче, подарили букет. Я поїла. Ну, зараз там сидять, я пішла в комнату отдохнуть. В сумі я хочу піти помитися уже. Трохи поустала. І я хочу піти помитися. Не знаю, що. І хочу вас спитати, дівчатки, вам хлопці дарили щось на восьме бер... ну, перед восьмим березня в школі? Бо у нас в школі нет, нам подарять після. Понеділок. Коротше, напевно, пізніше піду помиюсь, ще поки що посиджу, потім пізніше помиюсь. Друзі, ви не повірите, да, я з вами буду прощатись. А, уже на годину дев'ята вечора я включила кіно. І в Світ ТВ відкрили опять Одноклассники. Я рада очень. Цей день був божественний. Може, були і мінуси, правда, це правда було. Хотілося заплакати. Було не очень. У мене зараз живіт болить. І я зараз буду лягати спати. Що дивитися кіно. А я дякую вам за просмотр. Не забувайте підписуватись на канал. Я вас всіх люблю і цілую. До нової зустрічі. Цьом-цьом! Па-па!